Яка яскрава подія очікує вже наступного місяця саме вас. І треба вам підготуватись до цього, тому, будь ласка, лайк цьому відео і дивіться на карти. Ну, у кого є якась конкретна ситуація, або хочете дізнатися, що відчуває до вас якась людина, або просто хочете дізнатися своє майбутнє, будь ласка, записуйтесь, приходьте на онлайн-консультації і отримайте всі відповіді на всі ваші питання. А тепер, яка яскрава подія наступний місяць вам? О-оу, паж кубків і двійка жезлів. Ну, тут якась романтична історія, хтось вам запропонує або якусь емоційну допомогу, попіклується про вас, може запропонувати початок, ну, тобто запропонувати почати з вами відношення, може запропонувати, тобто обере вас. Якась людина обирає, це може бути ви, або людина, яка очікує, і це може бути саме ви, коли ви очікуєте, і вам нарешті дістанеться або вибір паде на вас, або ви зробите цей вибір, або людина, яка дуже хотіла з вами бути в якихось стосунках, або допомогти вам в чомусь, показати свої почуття, свої емоції, свою емпатичність до вас, свою ніжність, свою турботу, вона проявиться. І це буде яскрава подія для вас. І ви вже будете вирішувати, що з цим робити. Може, якась людина запропонує вам стосунки, і ви будете думати, ага, піти мені в ці стосунки, або лишитися в якихось старих стосунках, або обрати цю людину чи іншу людину. Ну, це для вас буде, безумовно, щось яскраве. Отже, ставте, приймаю і дякую. І приходьте, приходьте, не бійтеся на особисті консультації. Повірте, ви уйдете від мене в такому ресурсному, приподнятому стані. Це 100%.